Дорога церква, любі брати та сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Слава нашому Богу за цей чудовий час, коли ми можемо бути присутніми тут, в Його домі, надихатися Словом Божим, чути Його, прославляти нашого Бога в наших серцях. Подяка нашому Богові за те, що Він зберіг нас до цього часу, не дивлячись на те, з якими перешкодами, з якими трудностями нам довелося зіштовхнутися на цих днях, але наш Бог милуючий, у нас є світло, дякувати Богу за це. Будемо роздумувати над Словом Божим, як завжди, читати, розмишляти над ним і брати щось для себе, для життя, для благочестивого життя на цьому світі, на цій землі. І текст, який ми сьогодні з вами будемо читати, це Псалом 33, в українській версії це Псалом 34. Давайте з вами відкриємо Біблії, текст буде на екрані також. Псалом 33 в російській версії, в українській версії це Псалом 34. Псалом Давида, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом, прогнаний царем, Давид відійшов. Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяєте, і ваше обличчя не осоромиться. Цей бідолаха заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отаборюється навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчуки бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання. Але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити із землі навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію. Амінь.
Коли ми з вами читаємо цей псалом, який, як ми бачимо, наповнений прославленням, псалом Давида, коли Господь возвеличує і прославляє Господа, то цікаво стає дізнатися взагалі про ті події і ту історію, які стали поштовхом до написання цього псалму. І коли ми з вами читаємо цю історію, будемо з вами зараз роздумувати над цією історією, яка записана в першій книгі Царств, або в українському перекладі це перша книга Самуїла, то читаючи цю історію, вона дуже цікава, і ми з неї можемо також взяти для себе щось цікаве і корисне. Події, які відбувалися в цій історії, якщо хтось вирішив би зняти фільм по цій історії, по історії царя Давида і царя Саула, то цей фільм він би мав носити в собі жанр екшен або бойовик, тому що Давид в цій історії якимсь чудом просто рятується від зла, від руки царя Саула. Ми з вами пам'ятаємо, що декілька разів цар Давид тікав від царя Саула, цар Саул робив замах на життя Давида, він хотів вбити його. І декілька разів все це відбувалося, і у Давида вже просто не було ніякого вибору, окрім як просто тікати. Просто тікати з ізраїльської землі, тому що знаходитися на той час там вже було просто небезпечно. Сам цар Саул, його підлеглі, вони шукають смерті Давида, і Давид що робить? Він іде у філістимську землю. Незадовго до цих подій, до того, як Давид тікав від Саула, Давид вбив філістимського велетня на ім'я Голіаф, який жив у землі Геф, і, по суті, Голіаф, він був головною силою філістимського народу на той час. І Давид, переховуючись від царя Саула, він тікає з ізраїльської землі саме до землі філістимської і саме у це місто Геф, де жив Голіаф, якого у випадку вбив цар Давид. І він не просто йде в це місто Геф, де проживав Голіаф, він входить в це місто з мечом Голіафа. Незрозуміло, чому він обрав саме це місце, чому саме це місце Геф він обрав як безпечне, але ми бачимо, що події складаються таким чином, що саме в якості безпечного для себе місця Давид вибирає це місце Геф, яке на перший погляд виглядало дуже дивним і дуже ризикованим. І коли він знаходиться в цьому місці Геф, то з часом Давид починає зрозуміти, що навіть в цьому місці Геф для Давида стає небезпечно, тому що люди, які оточували Давида, вони доносять царю Гефа про те, що знаходиться тут Давид, який вбив велетня Голіафа, і вони чекають на подальші дії царя Гефа, тому що треба щось робити, тому що Давид вбив нашого велетня, треба з ним якось розібратися, так? І Давид, що він робить?
Він вдає себе божевільного, він починає малювати на дверях, і цар виганяє його, кажучи, що навіщо ви привели до мене цього божевільного, чи мені бракує божевільних, що ви привели цього, щоб він божеволів переді мною. І цар Гефа, він виганяє Давида, і після того, як Давид іде з цього міста Гефа, він пише цей псалом 33, який ми з вами прочитали. Він пише про те, що Бог багато разів і неодноразово відповідає йому на його молитви. І Давид пише про те, що Бог багато разів рятував Давида від смерті своїм дивовижним способом. І по-іншому це неможливо назвати. Тобто ми бачимо, що Бог неодноразово посилав свою милість для Давида, і неодноразово Божа милість вона охороняла його і рятувала його. І цей псалом, псалом 33, можна розділити на декілька частин. Зараз ми з вами швидко пройдемося по цим уривкам і, звичайно, зробимо для себе якісь висновки. Перший уривок – це з 2 по 4 вірші. Давид величає Господа і прославляє його за те визволення, яке Давид пережив у своєму житті. Він каже: «Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно на устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославимо Його ім'я». Тобто ми бачимо, що бажання Давида – це прославити Господа за те визволення і за ту милість, яку Бог дарував Давиду. Другий уривок – це з 5 по 8 вірші. Тут ми бачимо причини для прославлення, або чому Давид прославляє Бога. Давид, він, як я сказав, пережив момент Божого визволення і пережив досвід взаємодії з Господом, кажучи, що «Я шукав Господа, і він відізвався. Подивіться на нього і засяєте. Цей бідолаха заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей». У восьмому вірші ми бачимо, що Господній ангел отаборюється, в російській версії це ополчається, навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Давид пережив період і досвід Божого визволення, і він не може назвати це по-іншому, як чудесна дія Божої сили. І він каже, що Господній ангел, він отаборюється і він визволяє. Він не може передати це по-іншому, як то, що це була Божа милість і що це було Боже чудо. Третій уривок читаємо з вами з 9 по 11 вірш. Давид закликає оточуючих тих, хто буде читати цей псалом, щоб вони і також пережили цей досвід зустрічі з Богом у своєму житті. Він каже: «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтеся Господа, святі Його, адже тим, котрі покладаються на нього, нічого не бракує.
І у приклад він ставить молодих левчуків. Хто такі левчуки? Це молоді левенята, маленькі леви, які бувають нещасними і голодними, а ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Давид закликає людей до взаємодії з Богом. Він закликає людей до того, щоб вони також звернулися до Бога і також пережили у своєму житті оцей от досвід взаємодії з Господом і досвід Божого визволення і Божого спасіння. І після цього, це вже четвертий уривок, з 12 по 15 вірші, Давид тут уже якби навчає своїх читачів і каже про те, що щоб люди не вибирали шлях зла, але вели доброчесний спосіб життя на землі. Він каже: «Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього». Давид закликає своїх читачів не ставати на шлях зла, але вести доброчесний спосіб життя на землі. І коли він каже, що стримуй язик від зла і свої уста від лукавих речей, відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього, то на перший погляд виникає своє відчуття, таке відчуття, і я вважаю, що так воно і є, що Давид тут бачив відношення царя Саула до себе і описує досвід взаємодії царя Саула з собою. Він каже: «Стримуй свій язик від зла і свої уста від лукавих речей». Коли Давид, як ми пам'ятаємо з вами, переміг Голіафа, то чим було наповнене серце Саула, пам'ятаєте? Воно було наповнене заздрістю. І у 18 розділі, 11 віршом першої книги Самуїла, або першої книги Царств, написано, що Саул кинув списа, вирішивши, приб'ю Давида до стіни, але Давид двічі ухилився від нього. Саул бажає вбити Давида, і він робить для цього конкретні речі. Двічі він кидає спис у нього. І після цього Саул бачив, що Господь з Давидом, що у нього нічого не виходить, що його спроби вбити Давида, вони нічим не вдалим, вони нічим не закінчуються успіхом. І у Саула виникає ще один план. Він пропонує Давиду, щоб той одружився на його дочці. І викуп, який Давид мав заплатити Саулу за його дочку, це 100 філістимських обрізань.
От таким чином Саул вирішив вбити Давида і не своїми руками, а руками філістимського народу. Тобто він складає такий от підступний і хитрий план. І навіть не дивлячись на те, що Давид виконує це завдання, але наміри Саула вони залишаються тими ж самими. І вже у 19 розділі першої книги Самуїла він надалі продовжує замахи на життя Давида і бажає вже більш відкрито вбити Давида і використовує для цього інших людей. І Давид у своєму псалмі, який ми з вами читаємо, у 14 вірші пише, що «стримуй язик свій від зла і уста своїх від лукавих речей». Давид закликає нас, щоб наш язик і щоб наші уста, вони були чистими, щоб вони були без лицемірства, і щоб за нашими словами не стояло ніякого лукавства, хитрощів, підступності чи обману. Перенесемося з вами в іншу книгу, це послання Якова, 3 розділ, з 8 по 12 вірші. Яків закликає до чистоти наших уст, і щоб наші уста вони не були лицемірними. Давайте з вами прочитаємо цей уривок, послання Якова, 3 розділ, з 8 по 12 вірш. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоби так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка й гірка вода? Чи може, брати мої, смоківниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І солончак не може давати солодкої води. Наші уста, вони мають бути чистими. Наші уста, вони мають бути щирими. І не повинно бути такого, щоб коли ми приходимо до церкви, наші уста, вони там добрі і приємні, наприклад, а вдома чи на роботі наші уста, вони злі або крикливі. Те, що наповнює наше серце, воно й виходить з наших уст. І у своєму посланні Яків закликає нас дбати про чистоту наших уст. І закликає нас дбати про щирість наших уст, як вдома, як і в суспільстві, так і в церкві. Він наголошує, щоб наші слова, вони не звертали на шлях зла, а наші наміри, як серця, так і наші уста, вони сприяли благу інших, а не злу чи руйнуванню. Давид каже: відвертайся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся за ним.
Коли ми з вами звертаємося до історії життя Давида, то у 18 і 19 розділі першої книги Самуїла ми бачимо, що Давид, він, не дивлячись на те, що Саул хотів вбити його, Давид все одно він шукав шляхи примирення з Саулом до самого кінця, до самої смерті царя Саула. Давид був одною з небагатьох людей, які виконували заповідь любити своїх ворогів і благословляти проклинаючих вас. Тоді, коли Саул намагається вбити Давида перший раз, Давид шукає миру з Саулом. Саул знову намагається вбити Давида. І знову Давид шукає миру з Саулом. Третій раз, і Давид знову шукає миру з Саулом. Три рази Давид намагався владнати оцей конфлікт з Саулом. І всі ці три спроби, вони виявилися невдалими. Все це призвело до того, що Давиду просто довелося покинути ізраїльський народ, тому що він уже не бачив інших варіантів, окрім як ховатися і окрім як шукати сховище в іншому місці. Давид каже: відвертайся від зла. Давид двічі ухилявся від списа Саула, так? І таким чином він закликає нас до того, щоб ми з вами ухилялися від злих шляхів і покладалися на Господа, роблячи добро. І п'ятий уривок, останній уривок, після цих настанов, які Давид дає своїм читачам, з 16 по 23 вірші Давид вказує на причини, чому нам необхідно вести доброчесний спосіб життя. І одна з цих причин, можна сказати, єдина причина – це те, що наш Господь, Він праведний. Він любить правду і Він підтримує праведників. 16 вірш читаємо. «Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання». 18 вірш. «Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть». 19 вірш. «Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом». 20 вірш. «Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь». 21 вірш. «Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана». 23 вірш. «Господь визволяє душі своїх рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладають надію». Тобто, причина, чому нам з вами необхідно вести доброчесний спосіб життя на землі, тому що Господні очі на праведниках, Господні вуха на праведниках, Він бачить їх, чує їхні молитви і спасає їх. В свою чергу, причина, чому людина не має ставати на шлях зла, це тому, що Бог ненавидить зло. І Бог, Він протистоїть злу. І у 22-му вірші ми з вами читаємо, що злостивість нечестивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання.
Можна провести таку паралель з історією Саула і Давида і побачити те, що Давид він не бажав смерті Саула, але саме те зло, яке наповнювало серце Саула, воно і привело його до загибелі. І після того, як цар Саул вже загинув, після смерті царя Саула, Давид оплакував його і перебував у скорботі. Він не хотів смерті Саула. Він навпаки хотів допомагати йому. Але, як я вже сказав, серце Саула воно було наповнене злом, серце Саула воно було наповнене заздрістю, і все це призвело до того, що, в свою чергу, сталася загибель. Саул просто-напросто через своє зло, через свою заздрість він загинув. Ті, котрі покладають надію на Бога, вони зміцняться у силі. Очі Господні і вуха Господні над ними. Він веде їх по життю, веде їх, тобто праведних людей. Тому, дорогі брати та сестри, роздумуючи над цим псалмом, над цією історією Саула і Давида, сьогодні хочеться нас підбадьорити, щоб ми з вами вели доброчесний спосіб життя на цій землі, щоб ми були добрими як вдома, як в церкві, так і на роботі, і не ставали на шлях зла, щоб ми слідкували за своїми устами, щоб ми слідкували за собою і слідкували за своїм серцем, щоб наше серце воно не наповнювалося злом, щоб із наших уст виходило тільки добре, і щоб в наших намірах і в наших діях було благо нашим ближнім. Нехай нас наш Бог благословить на цьому, і нехай нашому Богу за все буде слава, Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.